Мікс дитячих курточок RESERVED. Таке пальтішко йде на 146, дуже класна моделька, підкладочка на 98, 86, серединка повністю йде флісик, 170, 152, повністю серединка фліс, кишеньки на замочках, такий бомбер 122, водонепроникна тканинка на 140, 116, кишеньки на грудні йдуть на замочках, також внизу йдуть на кнопочках. І ось такий бомбер йде на 152.
Відстав.